До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надійшла інформація від анонімних джерел, що військовозобов'язаний волинянин по дзвінку буцімто вступив до одного із луцьких вишів. Усе це буцімто трапилося, коли представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки зупинили чоловіка. Він, ймовірно, зателефонував до вишу, а й там видали наказ про нібито його зарахування. Із самого ранку у Академії рекреаційних технологій права зачинено майже усі кабінети. Ректорки пані Людмили Стасюк на місці немає. Є лише юрист та бухгалтерія. Ці питання ми задали спочатку їм.
Але вчора, позавчора прийняли?
Ми знаємо, да, прийняли.
Навряд чи. Поговорити з нею. Я, я не знаю, може таке, може без мене щось там буде.
Ось. А може таке бути?
Я звідки знаю?
Як можна вступити в університет по дзвінку?
Без вступних іспитів? По дзвінку?
По дзвінку.
Вас дуже, так знаєте, неправильно проінформували.
Е, ні, ні, дивіться.
По дзвінку.
У нас кілька, кілька...
Тобто, дивіться, студент просто... Люд... Ні, дивіться, по вашій розмові людина подзвонила і вступила.
Так, так, ви...
Без документів.
Дивіться, пані Оксана Хомік вчора в телефонному режимі нам підтвердила, що був виданий наказ про зарахування.
Угу. Так.
Так.
Але не... Дивіться, для того, щоб людину зарахувати, я вам просто так поясню в двох словах, так?
Так.
Це має бути ряд документів. Ці документи подаються в базу. Це всі документи людини, розумієте?
Так.
Це як людина по дзвінку?
Е, дивіться.
Ну, ви розумієте, це людина особисто мала приїхати, привезти документи, зробити все, що треба, здати іспити в індивідуальному, можливо, плані, а тоді поступити.
Я розумію, але двадцять... Так. Із власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що військовозобов'язаного зупинили представники Т Ц К та С П вранці двадцять третього жовтня. За кілька годин після цього з'явилася інформація, що, ймовірно, він став студентом всього за кілька годин. Далі з'явилося підтвердження, що наказ вже навіть встигли видати. Власне, це нам підтвердили у самій академії.
Е, Сьогодні поступила людина, бо вона чого поступила, бо вона з'явилася в місті через те, що один, одна людина вчора звільнила. Не здійснює ні зарахування, ні відрахування, ні переведення. У нас займа- є приймальна комісія і навчальний відділ. Мені передають тільки е, безпосередньо накази на зарахування. Можу сказати, як вони подали, коли подали. Це є, у нас є людина, яка відповідає за єдину базу даних, ну, сам процес, якщо говорити.
Далі ми звернулися безпосередньо до самої ректорки пані Людмили. Вона прибула на робоче місце, де ми і їй задали кілька запитань. Пані Оксана Хоміч нам вчора підтвердила, що був виданий наказ про зарахування.
І що? У нас вступна кампанія триває до тридцять першого числа.
Я розумію, тому ми приїхали. Можете, будь ласка,
Да. Це не тільки в нашому вузі, це е, в інших закладах освіти.
Я розумію. Mm. Можете, будь ласка, хтось нам надати підтвердження того, що ця людина складала вступні іспити і, і про...
Вступні іспити в вузах зараз не здаються.
А як людина може вступити?
Е, Зараз вступна кампанія побудована в всіх вузах таким чином, що вступні е, іспити проводить Український центр оцінювання якості освіти.
Добре.
Тобто, хто поступає на бакалаврат, здають тест Ем Ен Те, хто поступає в магістратуру Є В І, відповідно, хто на старші курси теж.
Так.
І це все проводиться не в навчальних закладах, а на основі міністерських документів.
Я розумію. Дивіться. Я розумію. Можете, будь ласка, надати підтвердження того, що ця людина складала, надала вам документи?
Про кого ми говоримо?
Ну, людина вчора до вас вступила. Це чоловік тридцять плюс. Наказ виданий.
Ну, а в чому проблема?
Ми хочемо дізнатися, чи це законно.
Да, я думаю, у нас незаконних ні.
Можете, можете, будь ласка, нам надати підтвердження, що це законно, що людина дійсно до вас вступила законно?
Звичайно, можемо. В нас немає незаконних рішень, ми не ризикуємо, зараз є воєнний стан.
Людина вчора, позавчора, її зупинили працівники Т Ц К.
Так.
І вона одразу ж зателефонувала до вас в академію, і в академію, зателефонувала в академію, і все.
Так. До мене? До кого?
І вона стала студентом. У нас є джерела, два-три підтверджені джерела про те, що я...
Ну. Ну, ви очуєте себе, про що ви говорите? Людина потелефонувала і ми не зараховуємо, зараховує міністерська база ЄДЕБО.
Дивіться, дивіться, я розумію, я роз, я розумію, я...
Я не підписую перед міністерським документом наказ.
Дивіться.
Якщо база ЄДЕБО міністерська прийняла документи вступника, який претендує на вступ, відповідно, після того лише роздрукований документ можу підписати я.
Так.
Я не приймаю одноосібних рішень, це заборонено. Це якщо студента немає в міністерській базі ЄДЕБО, він не студент, і це можна перевірити з будь-якого джерела, це будь-які офіційні правоохоронні органи можуть роздрукувати, перевірити помимо нас.
Далі на місце події ми викликали слідчу оперативну групу, аби поліцейські більш детальніше з'ясували цю інформацію. Далі сама адміністрація академії сказала, що чекає нас на третю годину, аби надати наказ, усі документи, підтвердження те, що дійсно цей студент був зарахований офіційно та законом. По прибуттю правоохоронців були відібрані пояснення щодо цієї справи. Слідчо-оперативна група поспілкувалася з представниками вишу. Як зазначили у поліції, ведеться перевірка. Як згодом повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у Головному управлінні Національної поліції Волинської області, кримінальне провадження за даним фактом уже зареєстроване.
За цим фактом у поліції зареєстровано кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Йдеться про підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів. У рамках досудового слідства в поліції з'ясують всі деталі та обставини.
Щодо керівництва академії, то як юрист Олександр, так і ректорка Людмила Стасюк кілька разів запрошували нашу знімальну групу на п'ятнадцяту годину, де вони пообіцяли показати усі документи, а саме наказ про зарахування, вступні іспити ЄВІ або Ен Ем Те, які склав військовозобов'язаний, довідка з Є Д Б О, хто був відрахований та на чиє місце було прийнято чоловіка, а також причину відрахування. Однак, як ми й підозрювали, цього не трапилося.
Ми вважаємо ваші дії незаконні, тому що ви звернулись в поліцію з надуманою заявою про те, що нібито по дзвінку хтось щось зарахував.
Ми...
Поліції надані всі документи, в нас все законно, ми зустрінемося з вами в суді.
Добре. Ось.
До побачення.
Це ваша позиція. Все, ви більше не хочете, нічого не хочете додати?
Це позиція.
Також нам стало відомо, що особа подала документи на вступ до Державного В Н У імені Лесі Українки, і там чоловіку відмовили через проблеми із військово-обліковими документами.
Він має проблеми, він все поздавав, всі документи, все. Але зараз він після, ну, без військово-облікових документів є таких пару студентів, абітурієнтів, що вступали, які не, не, ну, не мали військово-облікових документів і до наказу їх не включили.
Проте до приватного закладу військовозобов'язаному таки вдалося вступити, але постає питання як. У академії, попри обіцянки, нам не надали документи, які б підтверджували законність цього вступу. Деталі у цій справі з'ясують правоохоронці. Нагадаємо, що останні кілька тижнів інформаційний простір наповнений новинами про викриття фактів корупції у приватних навчальних закладах. Так, Служба безпеки і Національна поліція ліквідували три схеми ухилення від мобілізації, які діяли у Києві, Черкасах та на Закарпатті. Наприклад, на Закарпатті затримали ректора і проректора приватного університету, які без вступних іспитів зараховували ухилянтів на бакалаврат до свого, а також іноземних вишів. Усім зловмисникам повідомили про підозри. Отож, скільки коштує послуга стати студентом приватного вишу посеред навчального року прямо з приміщення Т Ц К? Питання відкрите.